Увага! Шановні учасники змагань, завершився турнір на Кубок Федерації гандболу Одеської області, який був організований президією Федерації і був проведений в два кола. В першому колі прийняло участь 7 команд, в другому колі 6 команд. За результатами змагань третє місце в Кубку Федерації гандболу Одеської області зайняла команда «Роздільна». Друге місце за результатами турніру зайняла команда «Іванівка». Абсолютними чемпіонами турніру стала команда «Одеса 35+».
Да. Что обычно делают? Все?
Всем доброго дня. Всім доброго дня. Наші земляки працюють і роблять в Нью-Йорку, в Америці, но наблюдають за вашими результатами. І Саня Никифоров только прибув з Нью-Йорка, и от Ассоциации ветеранов спорта Эдуард Лучин передал ценный приз Сергею Рафаиловичу за развитие гандбола и спорта в Украине.
Я хочу передать, меня попросили от Ассоциации ветерана спорта Америки, город Нью-Йорк, лично от президента ассоциации Эдварда Лучина поблагодарить Сергея Рафаиловича за весомый вклад в развитие ветеранов в Одессе, в Одесской области и в Украине. Все, что он делает, старается как бы для нас, для вас. Футбол, гандбол — это, наверное, примерно, ну, один вид спорта. Мы все прошли с маленьких до больших. И как бы до нас, взрослых, мы все ветераны. Сергей Рафаилович, спасибо вам большое за весомый вклад, спасибо, продолжайте так, и побольше вам здоровья и всего хорошего. Я вас попросил отправить.
Отправить.
Да.
Мне хватит.
Секунду. Слава Україні!
Ну, дійсно, як на мене, то турнір показав абсолютно нову якість. Причому якість як і команд ветеранів, і команд середньої ланки, які за ковіду і початку війни ну, взяли таку вимушену паузу, але зараз поновлюються. І я переконаний в тому, що абсолютно правильно ми поступили і з управління фізичної культури і спорту обласної адміністрації, міської ради і федерації, що організували такий кубок. Звичайно, ми брали на себе відповідальність, тому що є безпекові моменти, які треба витримувати. Але я вдячний, ну, в першу чергу всім організаторам і керівництву спортивного комплексу, які надали нам можливість тут в чудових умовах провести його. Ну а саме головне, що ми підготували і команду ветеранів, і команду молоді, які зараз впевнено лідирують в чемпіонаті України, а команда ветеранів готується до чемпіонату Європи. Ну і саме головне, ви бачите, на фінальних іграх були присутні голови територіальних громад. І сьогодні Івановка розглядає питання участі заявки в першу лігу чемпіонату України. Тобто є напрацювання, є ну, зворотній зв'язок, як то кажуть, і саме головне, що є добра воля місцевої влади. Я дуже вдячний, що вони розуміють, спорт – це не розвага, спорт – це елементи обороноздатності і національної безпеки. Якщо говорити про турнір, то ви бачите, що у нас за ці два кола створились три пари суддів молодих. І зараз змінюються міжнародні правила гри, і вони набирають досвіду. І приємно, що наші судді, і Оксана Шпильова визнана вже делегатом Федерації гандболу України, вона буде обслуговувати чемпіонати України. І пара молодих Артем і Олександра теж будуть судити чемпіонати України. Тобто результат дійсно є, зовсім інша якість гри. Ну і ви бачите, скільки вболівальників вже замовляють автобуси приїхати на фінальні ігри. Ну, якщо вже голови територіальних громад приїжджають, то мені здається, що ми зробили абсолютно правильний, потужний крок вперед по розвитку гандболу на Одещині.